Вітаю всіх, шановні глядачі! Сьогодні ми роздивимось одну тему, яка, до речі, стосується всіх, бо більшість українців оформлювали підтримку від держави у вигляді тисячі гривень. І це була дуже гучна новина про те, що кожен, хто бажає, може подати заявку для отримання тисячі гривень. І це була програма у вигляді зимової єПідтримки, а також нацкешбеку, для того, щоб підтримати українців, для того, щоб надати їм цю тисячу, і для того, щоб цю тисячу вони використали. Але був окремий перелік тих потреб, куди саме можна використовувати ці кошти. Якщо казати про цю тисячу, то це в першу чергу кошти від західних партнерів. Вони надають кошти, вони підтримують Україну, в першу чергу фінансово підтримують. І ці кошти були надані для того, щоб надати підтримку українцям. І держава вирішила, що саме тисяча гривень надасть вирішення різних проблемних питань. І ось є одна стаття, вона дуже коротка, вона надає підсумки оцієї тисячі гривень про те, куди саме найбільше витратили цих коштів українці. І ось наголошено про те, що більше отриманих коштів оцієї зимової єПідтримки, а також нацкешбеку витратили на комунальні послуги. Сума коштів, витрачених за період з двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року по перше лютого двадцять п'ятого року, становить шість цілих сім десятих мільярдів гривень. І саме з цієї суми п'ятдесят шість відсотків це комунальні послуги. Про це заявляє Міністерство економіки України. А якщо взяти е, оці п'ятдесят шість відсотків, то це три цілих вісім десятих мільярдів гривень були витрачені на сплату комунальних послуг. Також є окремі потреби, куди ще витрачались оці кошти у вигляді підтримки. І станом на сімнадцяте лютого цього двадцять п'ятого року заявки на виплату тисячі гривень подали дванадцять мільйонів осіб. Серед них майже три мільйони на виплати для дітей.
Чому ця тема важлива? Тому що, в першу чергу, це стосується людей, українців. Як стало відомо з цієї інформації, саме найбільше людей хвилюють комунальні послуги, бо вони найдорожчі в Україні. І, відповідно, ця тисяча надала людям змогу сплатити за оці комунальні послуги. Відповідно, хочеться спитати, а чому в Україні немає такого поняття, як економічний розвиток? Бо якщо казати про кошти, про сплату, як приклад, комунальних послуг, то це залежить від того, які фінансові можливості є у людей. Зараз йде війна. Війна. Дуже скрутна ситуація в Україні. Але при цьому для окремих категорій, умовно кажучи, ві ай пі населення, ситуація зовсім інша. У них є кошти, у них є гарні заробітні плати. Фонд оплати праці для них збільшується. Я кажу зараз про чиновників, про ту прослойку населення, яка має достаток. І їм не потрібні оці є підтримка, нацкешбек. Їм не потрібно це, бо у них є ці кошти. Так чому ж для одних є можливість сплачувати їхню оплату праці, сплачувати окремо пенсії, спецпенсії, а для окремої категорії населення цього немає, а є ось така підтримка. Це в першу чергу, якщо чесно казати, це несправедливо. Бо якщо є кошти і в такому достатку для ві ай пі населення, будемо так називати, то чому ж немає коштів тоді на підтримку звичайного населення? Чи людей поділили вже на окремі групи, у вигляді працівників, у вигляді пенсіонерів. От проаналізуйте ситуацію, як це відбувається. Для одних є фонд оплати праці збільшується. Для одних кажуть, що скрутна ситуація. Економічний напрямок зараз знаходиться в дуже складному, складній ситуації. Податки підвищили. Ви всі знаєте, ми про це неодноразово казали. Про те, як фінансисти виступають і каз-, і кажуть про те, що треба підвищувати податки. При цьому більшість підприємців, ФОПів закриваються, бо не витримують цього податкове навантаження. І з іншого боку, держава надає підтримку населенню. Робить жест, жест такої допомоги. І потім викладають статистику, куди ж саме найбільше були витрачені ці кошти у вигляді оцієї тисячі. Чому досі в Україні існує оця радянщина? Якщо є кошти для одних, то чому ж немає коштів для інших? А тому, що не хочуть і не бажають сплачувати заробітні плати, пенсії, але розповідають при тому, що дуже скрутна ситуація. Це є до того, шановні глядачі, щоб кожен з вас зробив аналіз, проаналізував цю ситуацію, бо так не може бути. Має бути правильний розподіл фінансів, правильний. Не так, як зараз все в одні руки, а для інших якісь крохи у вигляді допомоги. Ні, так державу не збудувати. При цьому не буде змін в державі, бо погляди зовсім інші. Їх треба міняти. Оця ситуація стосовно тисячі і куди вони були витрачені, і при цьому реальна ситуація з ві ай пі населення надає кожному з нас задуматись, кожному, що відбувається і чому так відбувається. Тому, шановні глядачі, Якщо у вас є бажання, залишайте коментарі от по цій темі. Проаналізуйте кожен для себе цю ситуацію. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої думки, ставайте підписниками. Ми сьогодні порозмовляли і поміркували на цю тему. Я всім дякую і до нових зустрічей.